Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми проговоримо про яким чином покупець зможе перевірити розрахунковий документ або фіскальний чек, виданий програмним реєстратором розрахункових операцій, що працює в режимі офлайн. В розрахунковому документі або фіскальному чеку має бути обов'язково наявна позначка про проведення розрахункової операції в режимі онлайн або офлайн. Перевірити наявність цього чеку в базі даних Д П С можливо через електронний кабінет після завершення роботи режиму П Р Р О в режимі офлайн та передачі ним чека до фіскального серверу. Інформація про фіскальні номери, що увійшли до діапазону для використання програмного реєстратора розрахункових операцій, що працює в режимі офлайн, буде оприлюднена в електронному кабінеті із зазначенням даних про фіскальний номер програмного реєстратора розрахункових операцій та про суб'єкта господарювання, для програмного реєстратора розрахункових операцій якого зарезервовано фіскальні номери. Дякую за увагу.